Всім добрий вечір. Хочу показати свою новеньку лілію махрову. Боже, дівчатка, така гарненька, ви просто не представляєте. У кого є така? Пелюсточки, ось дивіться, скільки. Один, два, три навіть, три пелюсточки. І ось тут. Ще повністю вона не розпустилася. Колір ніжно-рожевий, а аромат вам не передати. Так пахне і здалека вже відчуваєш запах лілії. Знизу, дивіться, три пелюсточки йде, і потім серединка така. І вона низькоросла. Ось. Низькоросла. Порівняно з тією. Доволі така квіточка велика сама по собі, но неймовірна краса, якщо чесно.